М'ясна начинка. Здавалося б, що тут може бути незрозумілого? Начебто все просто, да? М'ясну начинку готовили хоча б раз в житті кожна господинька, але є деякі нюанси. І м'ясні начинки також мають різницю, і це важливо. Чим вони відрізняються? М'ясна начинка може бути приготовлена з сирого фаршу, а може бути приготовлена вже з готового м'яса, да? Тобто з відварного. В чому різниця? Різниця в тому, що якщо ми ведемо мову, наприклад, про пельмені, то, звичайно, в них використовується тільки сирий м'ясний фарш. Так само це стосується і біляшів, і чебуреків, якщо ми про них будемо, да, вести мову. І, до речі, те ж саме стосується і бендериків, якщо ви вирішите приготувати бендерики. В цих стравах використовується тільки фарш сирого м'яса. Якщо ми будемо вести з вами мову про зрази, вареники, млинці, налисники, пиріжки, то ось тут має бути фарш з відварного м'яса, тобто вже з готового. Чому так? Тому що сире м'ясо, сирий фарш, він більш жорсткий, йому потрібен час більше на приготування, і він не підходить для деяких страв категорично. Що означає готовий фарш з вареного м'яса? Все дуже просто. Ми просто відварюємо м'яско, солимо, перчимо, додаємо улюблені нам спеції і потім перекручуємо його через м'ясорубку. До речі, ще дуже зручно, як лайфхак, я так, наприклад, роблю вже декілька років. Якщо ви тримаєте будь-яке господарство, завжди в господарстві, коли відбувається забій, у нас залишаються, ну так сказати, некондиційні частини. Кістки, з яких ми познімали м'яско, якщо це птиця, це короб, спинки. От саме такі продукти ми відварюємо, солимо, перчимо, все як зазвичай. А потім оббираємо і це м'ясо пропускаємо через м'ясорубку.
Розкладаємо по зручним для нас пакуванням. Це може бути просто пакуночок, це можуть бути контейнери, це можуть бути вакуумні пакети. І ось так заготовляємо на зиму. Повірте, це дуже зручно. Ви під час забою один раз переробили всі ці кістки, всі ці коробки від птиці і так далі. Заготували собі ось таку заготовку. І в будь-яку хвилину, коли ви вирішили приготувати чи то зрази з м'ясом, чи то налисники, чи то варенички, чи то пиріжечка спекти, чи посмажити, ви достаєте з морозилки заготовлений фарш, він вже майже готовий, залишається просто довести його, так скажімо, до ладу. Для цього обов'язково в такий фарш ми беремо цибульку, нарізаємо її дрібнесенько кубиком. Поки цибульку нарізали, сковорода на вогонь вже нагрілася. Відправляємо сюди цибульку і обсмажуємо. Коли цибуля підсмажилася, додаємо сюди наш варений фарш. Дехто може сказати або запитати, да, чому на цьому етапі не можна в цибулю додати, сирий фарш з м'яса. Да? Ну, чисто теоретично ви можете це зробити, але і смак, і текстура готового фаршу буде геть інша. Він так само, якщо б ви поклали сирий фарш, він буде більш тугий, більш такий щільний. Він може, та не може, а однозначно буде різнитися за смаком, тому що сирий фарш – це сирий. Коли м'ясо відварене, а потім обсмажене, це один смак. А коли воно просто в сирому вигляді обсмажене з цибулею, це зовсім інший смак. Тому я раджу все ж таки використовувати ось такий відварний фарш. На цьому етапі обов'язково потрібно підсолити, поперчити, тому що коли відварювалося, воно могло бути недосолене і так далі. Це перше. Друге, ми додаємо цибулю. Цибуля сама по собі солодка.
І воно, звичайно, все це змінить смак. Тому на цьому етапі обов'язково куштуємо, підсолюємо, перчимо, якщо є бажання там додати чи паприку, чи якісь свої травки, можете це зробити. Я не додаю нічого, мені не подобається. Мені подобається, коли цей фарш має тільки цибулю, сіль та перець. І все. І більше нічого. І зараз повертаю на вогонь буквально ненадовго, щоб воно все це потоваришувало і підсмажилось разом. Все, наша начинка готова. Можна пересипати в контейнер або в мисочку. Залишилося дочекатися, поки вихолоне, бо з гарячою незручно працювати. Ця начинка виходить дуже смачна, соковита. Можна готувати налисники, млинці, зрази, пиріжечки смажені, пиріжечки печені, варенички, будь-що. Тож готуйте, смакуйте і насолоджуйтесь. Всім смачного! А також не забувайте, що йде масляна і потрібно свою родину порадувати хоча б млинцями чи налисниками з отаким м'яском.